Низькомолекулярна бета-гідрокислота, що міститься в листі верблюжої верби або в корі берези, також синтезується в лабораторних умовах. Кератолічна дія блокує розмноження патогенної мікрофлори та активність вільних радикалів, знижує продукцію шкірного сала. Запальні елементи висипу, жирність шкіри, розширені пори. Ліпофільна форма глибоко проникає в пілосебаційні структури, не має фотосенсибілізуючого впливу. Можна знайти в предпілінговому знежирюючому лосьйоні, в нормалізуючому очищуючому тоніку, в деяких пілінгах Піл Експерт, в освітлюючому легкому кремі з азелаїновою кислотою та в сироватці, яка контролює жирність шкіри.